Всім привіт, друзі! Завтра буде турнір. Це 7 2024 11, скоріше. 1, 2024 11 7, да. 07, да. І турнір по цій виживалці. Пишіть, щоб взяти участь, надо написати ваш нікнейм в YouTube. То есть, щоб участвувати, ви маєте підписатись на мій YouTube канал і на TikTok канал. Тобто не на TikTok, а на цей Telegram канал. Ви підписані, ви пишете в Ютубі в мене під цим відео "Я хочу" і пишете ваш нік. Можуть тільки участвувати 8 людей. Виграш за перше місце буде 100 робоксів. Ждем. Ми вам видамо форму. Ви можете зайти підготуватись. Називається Tech Survival Game. Так. Все. Жду вас завтра або. Да, завтра. Підключайтесь на стрім, глядачі, хто хоче просто дивитись. Все. Ми вас чекаємо завтра. Надіюсь, хтось виграє. Всім пока.